Нормально чи треба було більше насрати? Пойдет? Ага, ти вже пишеш? <laughs> Класний. Ех, народ, всім доброго здоров'ячка. Ззаді мене стоїть <laughs> дуже неоднозначна машина. Ну, але як би не було, вона має право на своє існування. Коротше, канал Crew Chief, ззаду мене Nissan Juke одинадцятого року. Поїхали, подивимося, що воно таке. Ну і так, коротше, рік у нас дві тисячі одинадцятий. Е, по-, якщо я не помиляюся, старт продажів японці представили їх, е, в десятому році. Ну, точно не пам'ятаю, казати не буду, але, в принципі, машина одна, е, з перших років випусків. Е, зустріти можете на наших просторах. Е, в основному то буде така тачка з мотором один і шість, може бути один і шість турбовий, може бути повний привід, може бути тільки передній. Наш жучок один і шість атмосфера на передньому приводі. Е, на рахунок трансмісії може бути автоматичний, гі-, не кажу гідротрансформатор, вибачаюсь, варіатор або механіка. На турбових моторах механіка шестиступінчата, е, на атмосферних п'яти. Як я вже казав, у нас під капотом один і шість на сто сімнадцять коняк японських. І в парі з гідротра-, з, блін, от гідротрансформатор, з варіаторною коробкою передач. Е, сама по собі коробка тут річ дуже ненадійна, тому що, ну, не будемо вдаватися в деталі, називати вам цифри, то всю справу. Е, коротенько скажу, що такі коробки вилі-, в людей бувало вилітали при пробігу там в сто вісімдесят тисяч, ви попадали на ремонт, все класно, кеш полетів. Ремонт такої коробки дуже дорогий, мається на увазі, що якщо б ви для себе розглядали, не дай Бог, для покупки таку машину, беріть його завжди на механіці. Механіка надійна, механіка безвідказна. Ну, але так як машина наділена чисто жіночим дизайном, то в основному жінки для себе, напевно, будуть вибирати автомат. Так що, шановні чоловіки, розумійте, що ви купуєте, на що ви прилітаєте. Щодо один і шість того, е, моторчика, який під капотом, е, ну, для такої машинки його вистачає. В межах розумного для їзди там по місту, ще десь туди-сюди. На трасі то машина ні про що. Е, цеп, е, цепь Г Р М в нас, е, досить непогана, е, при адекватному обслуговуванні і їзди, е, вона буває виходжує майже весь термін служби того мотора, а то є десь в районі двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, як каже завод. По факту такі мотори бували випадки, що їздять безпроблемно там сто, сто п'ятдесят, е, навіть до двохсот тисяч, але в основному тисяч вісімдесят, сто починаються танці з бубном при знову ж таки кажу, не, не вчасно, не то, що не вчасному, неправильному обслуговуванні. Якби така машина буде обслуговуватись на дилері десь там, в офіціалі, вони будуть міняти масло десять, там, дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Е, моя рекомендація була би то робити швидше, так десь шість-п'ять, щоб то чудо інженерної мислі японської жило хоч якось і дарувало вам хоч якісь <laughs> динамічні якості. Е, буває, стикалися люди багато з проблемою, що висідає акумулятор, так як ємність в нього, в принципі, маленька. Ну, по суті, для того моторчика хватить, але акумулятор тут висідає досить часто. Причин я не знайшов, не знаю чому, може погано шукав. Факт в тому, що дуже легко можете з тим ви виявити, мається на увазі ту проблему, коли у вас при запуску мотора, вроді мотор завівся, все нормально працює, але не працює електричний підсилювач керма, значить вашому акумулятору жопа, бо не вистачає, е, мається на увазі напруги в системі. Ще до одної проблемної речі з тим мотором відноситься сама дросельна заслонка. Е, неодноразові такі випадки, коли ви десь їдете по трасі в холодну погоду, ваша машина починає себе неадекватно вести, тобто не реагує на газ чи не так розганяється. Причина в тому замерзання дросельної заслонки. Чому так? Ну, напевно, якась аеродинаміка підкапотного простору недобре прорахована. Вихід в тому простий. З тої ситуації зупиняєтесь на заправці, прогріваєте підкапотку, їдете далі, поки знову не проявиться у вас така несправність. По суті, по обслуговуванню е, поки що заміна там розхідників недорого. Далі побачимо, тому що я з тою машиною, напевно, буду стикатися чуть частіше, ніж зі всіма іншими, які в нас є е, на оглядах на каналі. Е, так як е, даний клас автомобілів відноситься до компакт-кросоверів, е, ну і заточений на жіночу аудиторію, і так само е, його мета була бути дуже бюджетним і таким, ну, в сегменті самих дешевих машин. І зараз, я думаю, камера передасть звук його бюджетності. Я думаю, камера то передала. А? Тут ти кажу, камера, звук на мікрофон то передав. М-м, перемістимося в багажник, якщо можна так, то все, що там є, назвати. І <laughs> ми сьогодні перевіряли, звісно, тут з кумом вмістимість багажника, я туди не влажуся. Що там може влізтися, пішли подивимося. Йдемо в багажник. Коротше, багажник в нас є. Його об'єм десь в районі двохсот літрів. Ну, скажу так, Будь-який здоровомислячий мужик, який сам який себе поважає, такого корча собі не купить. Ну, чесно скажу, то така моя думка, суб'єктивна. То мій канал, на якому є чисто моя думка, яку я тут озвучую. Наголошую на тому ще раз. Я би собі такого не купив, може комусь воно подобається, я не знаю. Ну, на вкус і цвіт всі фломастери різні. Е, є у вас під багажником така здорова кишеня, куди ви можете понаскладувати масло на доливку того мотора, яке в нас є, домкрат, петля, балонний ключ. Під пластмасовим коритом є ще навіть, тут ще навіть є повнорозмірна запаска, ти поняв? Є запаска, що перший раз я в тій машині, коли я її бачив, я цього не замітив. Ну, але мені потім авторитетні люди показали, запаска в нас тут є, багажник в нас є, все, ну і нафіг. Їдемо далі. Попадаючи на задній ряд, ну як попадаючи, то що теж, звісно, <clears throat> така собі, <laughs> таке собі задоволення. Ви помістилися на задній ряд даного транспортного засобу. Зараз я сижу сам за собою. Комфортно так мені, що просто е... в мене нема, ета, в мене нема слів. Розумієш, в мене просто нема слів. Ще є... Е... Нема тут заднього ряду, поставити сюди спортивну сумку можна. Дитяче крісло і дитину. Скільки малому? Рік буде скоро. І дитину до року часу можете вести. Більше, ні, ну інваліди без ніг там хіба такого, хто там, е, Боже, упаси. Е, то тоді та, так, по суті, місця ззаді нема абсолютно. Ну, але, знаєте, чесно скажу, що якщо віднестися до того, е, чисто з думки розробників, що це дійсно компакт-кросовер, та, то це нормально. Я думаю, якщо би ми сіли в Nissan Micra і розказували щось про задній ряд, ну, мені би сказали, ти що хворий, це ж Micra. По суті, то та сама Micra, тільки зі збільшеним кліренсом. Так що щось тут розказувати про задній ряд, я думаю, сенсу ніякого нема. Ну, він тут є номінально, дітей возити можна там. Ну, як є, так є. Мається на увазі, що я не маю що більше сказати. Щось тут та є. Їдемо на, наперед і кататися.
Ну, ми перемістилися вже на місце пілота. Я перемістився з боку. Що, похуй, що там. Е, хочу зразу помітити, що один і шість моторчик, той, що у нас під капотом в парі з тою коробкою передач, абсолютно не любить різких там стартів зі світлофора чи ще якогось такого різного роду спортивних замашок водія. Е, сам варіатор вам за то не подякує, оскільки цей варіатор, що встановлений тут, не любить таких різких ударних нагрузок. Так само він і не любить, е, мається на увазі тих нагрузок, коли ви десь буксуєте в снігу, шарашите на всі гроші і потім різко вискакуєте на асфальт, машина чіпляється, різниця в щепленні з дорогою, і так само трансмісія отримує удар, зато вам дякую, вона не скаже. Вчасна заміна масла, регулярна вчасна заміна масла, більш-менш продовжить життя вашого варіатора, але кажу ще раз, що надійністю він, мається на увазі радіатор, радіатор, варіатор на ранніх випусках такої машини надійністю ніколи не відзначався. Щодо плавності ходу, то, ну, скажу так, що для міста, в принципі, досить комфортно. Не скажу, що дуже м'яко, ну, але, в принципі, не скажу, що дуже жорстко. З тим можна миритися більш-менш непогано. Самі сидіння досить такі зручні. Е, ну, по місту їздити можна. На якісь дальні такі переїзди, е, ну, я би подумав, чи вартує та машина, чи вартує нею їхати, чи не вартує, ну, але як нема нічого іншого, то їдеш на тому, що маєш. Щодо ергономіки салону, тут, в принципі, як і на машині такого класу і бюджету, нічого більшого очікувати і не можна. Дешева пластмаса всюди, шумоізоляції, як і в всіх японцях, так і тут біда, а то і взагалі, ну, можна сказати, ну як, шумоізоляція є, але її хронічно не вистачає. Ми от їхали на точку, куди, на локацію, куди знімалися, і навіть тут спереду, от на, на передніх сідушках дуже чути, як шумить, як шумлять колеса в арках, як по них скаче вода чи камені. Тобто з шумкою біда повна. Ще до проблемних питань салону завжди люди відзначають, що буває протікає у вас е, полоси на потолку можуть появитися, і навіть по сонцезахисних тих козирьочках стікає вода, тобто конденсат, який у вас осідає на даху, то ззовні холодно, всередині тепло, конденсат, який осідає там, стікає сюди, і щоб у вас потім не було проблем з кромочкою лобового шкла, яка від того буде гнити, рекомендується провести термоізоляційну м, обробку вашого автомобіля. Тобто обезшумити і, відповідно, приклеїти якусь там е, вібру чи шумку, яка би від того всього вас забезпечила. І що ми теж сьогодні замітили, що коли я машину забрав, вона стояла, ну була, мається на увазі, машина стояла на дворі, на неї нападав сніг. Я завів буквально кілька хвилин, сніг з машини весь вже зійшов. Тобто, що ще лишній раз підтверджує то, що з термоізоляцією проблема, і машина дуже швидко втрачає тепло, ну, в принципі, і нагрівається швидко, так само і швидко втрачає. І від того ті самі проблеми з потолком. Е, про, про мотор розказав, про салон розказав. Ага, що ще треба замітити в салоні, що коли ви купуєте таку машину, в силу того, що якість матеріалів не є найкращою, і навіть при маленькому пробігу такий салон в такій машині може бути дуже затяганий. Тобто навіть зустрічалися випадки при пробігу там в сімдесят-вісімдесят тисяч, е, сидіння передні вже їхали під реставрацію. Ота така мальована вставочка глянцева, все воно обдирається, відлущується, вищерблюється, підлокітники теж протискаються, продавлюються. Так що з тим теж треба розуміти, теж треба на то звертати увагу, що мається на увазі машина такого сегменту, типу бюджетного, ну, як воно було спроєктовано, так, в принципі, воно і виїжджає. На сьогоднішній день ціна такої тачки в більш-менш адекватному стані і рік, ну як, адекватний стан варіатора на один і шість моторі тяжко буде знайти, ну менше з тим. Е, старт продажів, ну я дивився, найменша ціна на такий жук буде десь в районі восьми з половиною, восьми тисяч, ну але ви повинні розуміти, що за такі гроші ви візьмете повний Аліс. Е, адекватні машини, які ще можна розглядати, щось кудись, як, туди-сюди, будуть коштувати від десятки і вище. На рахунок лакофарбового покриття, ну я думаю, нікому не секрет, що в японців воно ніколи не відрізнялося якоюсь там стійкістю, так що скольчики і ще там щось, і царапинки на машині будуть присутні, але сама оцинковка кузова досить непогана, і якщо ваш жук не був десь там валений, чи ще там якісь з ним речі різні не відбувалися, то ржавчини як такої сквозної ви ніде не помітите. Ну, в принципі, машинам ще не так багато років. Е, ну як, ну, та по десять років вже і тому скільки? дванадцять років. Е, ну і навіть на теперішній момент він досить непогано виглядає. Так що Чесно скажу так, підведемо конкретно підсумок, що якщо оцінювати об'єктивно, то, як на мене, то така машина тих грошей, що за неї є, не вартує. Тому що в ній абсолютно нема ніякої шумоізоляції, в ній абсолютно нема ніякого комфорту для пасажирів. Ну, в принципі, для водія. Вон зараз ми їдемо по ямах, я думаю, на камері буде видно, як я скачу. Жорстка машинка така. Ну, я, знаєш, теж нагородив. Тут жорстка, там м'яка. Ну, для їзди по асфальту того вам буде достатньо. Щодо, хотів ще додати надійності самої ходової, по своїй такій ціновій політиці вона, в принципі, недорога, але не так само, як і недорога, так і недовговічна. Після заміни шарових кульових опор, які, в принципі, з заводу тут вважаються, що вони незамінні, ну але наші люди тут вже всю справу освоїли. Два-три рази міняєте шарові опори, кульові опори, ваші рычаги можна вже викинути на смітник. Так само, як і на них ви поміняєте сальник блоки, посадочні місця розвалюються і ви приїжджаєте в магазин по новий рычаг, чи там різного роду інші запчастини. Бувало таке, що дуже ніжні сальник блоки на підрамнику, їх теж розвалювало, та вся машина стає як желе. Так що, ну, поки нове, воно добре, дійсно, воно було непогане. Своїх там перших три, чотири, п'ять років тачка була непогана. На теперішній час, якщо, я би сказав так, та машина вартує, якщо б її купляти чи розглядати для покупки для своєї коханої дружини, чи жінки, чи кого, чи дівчини, ще там когось. Е, беушною вона вартує такої покупки, якщо людина, яка мала її перед вами, має повний пакет обслуговування тої машини. Будь то ланцюг Г Р М, чи ходова, чи ще там щось, чи коробка. Тоді ви можете бачити, відслідковувати, як та машина їздила, що з нею робилось. Якщо ви приїхали купляти її непонятно в кого, непонятно де і непонятно, що то за машина, то готуйте бабло. Готуйте бабло на ремонт варіатора, на ремонт ходової і всякі різні прикольні такі речі вам прийдуть разом з тою машиною. Я би не рекомендував його купляти. Не знаю, мені воно не подобається ні взовні, ні всередині, ні по їзді, ні по нічому абсолютно ніяк. Машина, ну, я казав, що Volvo комплектація лох, ну тут, блін, японці переплюнули всіх. Так що підписуйтесь на наш канал, Ставте нам лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Ще раз хочу наголосити, то є мій канал, на якому я висвітлюю свою думку і показую е, своє бачення тих чи інших машин, і як то е, відчуваю я. Так що не пишіть мені в коментарі, що я засрав ту чи іншу машину. Як я її бачу, як я її відчуваю, так я про неї відгукуюсь. Але все рівно дякую за коментарі. До нових зустрічей, всім мирного неба над головою, щоб та вся срань, яка тут нам мішає жити, чим пошвидше виздихала. Вірте в себе, вірте, що все буде добре і то все скоро закінчиться. До нових зустрічей, Heavy Metal. Уй.